Всім привіт! Свіженькі посилки від китайців будемо відкривати. Один, два. Ця посилка їхала взагалі майже три місяці. О, а де якась позначка? п'ять вольт ю пі ес. Два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вхід ю ес бі C або просто можна підпаятись, і вихід. Вихід має бути п'ять вольт. І там, і там. Якість пайки гарна. Має працювати безперебійно. Підписуйтесь, не губіться, буде ще багато цікавого.